Вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій студії ми продовжуємо розмови і бесіди з кандидатами в депутати від Ліберальної партії. Нагадую вам, що Ліберальна партія в бюлетні буде під номером 10. Ми закликаємо вас голосувати за наших кандидатів і за нашу партію під 10 номером. Ну, коротко хотілося б відзначити, що не всім відомо про ідеї лібералізму, але якщо так стисло, то це дуже гарна така ідея, яка полягає в тому, що лібералізм відстоює насамперед інтереси людей і ставить на перше місце саме інтереси людей, а вже вважається, що держава повинна забезпечувати всі свободи і інтереси в першу чергу людей. До цього часу ми звикли до того, що в нас все відбувалося з точністю до навпаки, тобто на перше місце виходили якісь політичні інтереси, політична доцільність, завдання держави виходили на перше місце, це ми ще нам відомо з радянських часів, але от ідеї лібералізму, вони діаметрально протилежні, і лібералізм виступає за прозорість, в тому числі уряду, гласність. Тому ці ідеї нам близькі, ми їх намагаємося реалізовувати по мірі можливості в життя. І сьогодні ми ведемо розмову із кандидатом в депутати міської ради Іськовичем Станіславом Анатолійовичем. Проживає на молокозаводі і працює в Хорольському молококонсервному комбінаті дитячих продуктів. Також ми поговоримо про нашу програму, про програму Ліберальної партії, вірніше районного осередку. Справа в тому, що ми йдемо командою на ці вибори, очолює нашу команду Логвиненко Валерій Юрійович, і в нас розроблена велика програма, ми кожен брали участь в цій програмі, і тепер, мабуть, було б цікаво і доцільно розповісти хоча б про деяку частину цієї програми, оскільки загалом програма має досить такий об'ємний характер. Станіслав, прошу вас, розкажіть про те, чого ви будете добиватися, про ту частину програми, в якій ви взяли участь, яку ви розробляли особисто, і про те, чого ви будете добиватися, якщо прийдете в депутати, будете депутатом нашої Хорольської міської ради.
Я взяв участь у розробці програми.
основними пунктами якої є перезатвердження нормативно-правової грошової оцінки землі. На даний момент оцінка землі складає за один квадратний метр 27 гривень. Вона буде підвищена до 127 гривень. Отже, вона зростає в 4 рази.
Ну, насправді там виходить дещо навіть більше, не в 4 рази, а майже в 5, якщо бути точним, в 4,7 рази. Да, дійсно, це болюча проблема, і ми виступаємо за те, щоб була перезатверджена нормативна грошова оцінка землі 2004 року, а не 2011, яка була введена з порушенням чинного законодавства, і завдяки Валерію Юрійовичу, який більше 2 років вже в судах відстоює наше право на, скажімо так, на нормальний рівень плати за землю. Тобто плата за землю значно підвищується. Ми дійсно виступаємо за зниження цієї плати. В зв'язку з тим, що рівень доходів міста і населення міста, він не збільшився в 5 разів, а залишається на тому низькому рівні, і останнім часом рівень доходів навіть зменшився. Я так думаю, що на вашому підприємстві, на вашому округу десь така сама ситуація.
Зменшиться. Да, ми всі, я, зокрема, проживаю в приватному секторі. Це, я вважаю, що гостра проблема, тому що сплачувати за землю майже 5 разів при нинішніх цінах, при нинішній обстановці, це взагалі нереально просто-напросто.
Ціни на газ зросли, на світло виросли, да, і ще з огляду на це і місцеві податки, також і збори ще й тут виростають в 5 разів. Звісно, що ми не можемо вплинути на загальнодержавний рівень, на загальнодержавні податки і збори, але те, що стосується місцевих податків і зборів, ми як кандидати в депутати, якщо станемо депутатами, то будемо мати безпосередній на це вплив і встановлювати ці податки і їхній рівень, ну, звісно, що в межах дозволених чинним законодавством. Станіслав, які ще цікаві аспекти в частині вашої програми є? Розкажіть, будь ласка.
Ну, зокрема, так як я працюю в транспортній сфері, я працюю в гаражі молокозаводу, то зараз у нас з транспортом, отак взяти, проста людина збирається доїхати в центр на вихідних. Як вона може це зробити? Як у нас перебої йдуть з транспортом? Як цю проблему вирішувати? Треба на базі комунсервіса створити робочі місця, закупити транспорт, щоб були у нас як альтернативні перевізники, щоб в людей були робочі місця, І разом з тим, в других людей, простих мешканців, були блага, вони можуть добиратися в вихідні, незалежно від цього. Отже, ми б могли закупити як мінімум 2 автобуси. Хай навіть вони там будуть не нові. Ну, це вже були б робочі місця.
Ну так, дійсно, з одного боку, якщо запланувати навіть 3-4 нових маршрути, зокрема і з вашим мікрорайоном, там Штомпелівка, Піски, Жовтневе, Назаяр'я, тобто, якщо, до прикладу, десь закупити 4 нових автобуси, то це вже буде новостворених місць як мінімум 10, оскільки потрібно хоча б 2 водії на один автобус, крім водіїв там слюсар, механік, які будуть слідкувати за справністю цієї техніки.
Да. Да, все, в принципі, реально. Все залежить від того, які люди прийдуть зараз в місцеву раду, міську раду, за що вони будуть голосувати. Якщо вони будуть намагатися робити щось для міста, то все в наших силах. Ми йдемо разом об'єднані.
Я цілком підтримую ваш оптимізм і глибоко переконаний в тому, що дійсно все в наших силах. Власне, з цією метою, щоб змінити ситуацію на краще, ми, власне, і йдемо кандидатами в депутати до міської ради. Ну і ще раз хотів би закликати наших глядачів голосувати за ліберальну партію, голосувати за номер 10 в списках партії, в бюлетні, а також за наших кандидатів, і зокрема за Станіслава Іськовича.
Дякуємо за увагу.
Дякую.